Добрий день. Мені потрапив в очі дуже цікавий і дуже, на мій погляд, корисний матеріал стосовно здоров'я і стосовно нашого способу життя. А саме, як ви вважаєте, стародавні люди, на прикладі стародавніх греків чи римлян, чи страждали вони на хворобу Альцгеймера? Або чи страждали вони так сильно, як сучасні люди від захворювань, пов'язаних з віком, і особливо з тими захворюваннями, що пов'язані з ураженням мозку, когнітивної функції, функціями мислення, запам'ятовування і таке інше. І от дуже цікаве дослідження, яке було опубліковане в авторитетному виданні. Я дам посилання на це джерело, і хто захоче, може опрацювати цю публікацію самостійно. Свідчить про дуже цікаві речі. Нам хочеться, може, і думати, що вікові зміни, пов'язані з роботою мозку, саме пам'яттю, процесами мислення, логічними функціями і таким іншим, воно просто притаманне людям похилого віку. І дійсно так думали достатньо довго. Буквально новий аналіз, що проводився із читанням уважним грецьких, римських медичних текстів, свідчить про те, що така серйозна втрата пам'яті, яка на сьогоднішній день вже дістала рівня пандемії, яка уражує населення дорослого старшого віку, особливо у розвинених країнах світу, була надзвичайно рідкісним явищем. 2000, 2500 років, ну, за часів, наприклад, Аристотеля, Галена або Плінія Старшого. А журнал Alzheimer's Disease підтверджує ідею про те, що хвороба Альцгеймера і пов'язана з нею деменція, тобто, знову ж таки, порушення пам'яті, порушення ментальних функцій, є і може, і повинна розцінюватися як хвороба сучасного середовища, сучасного способу життя, головними факторами серед яких є сидячий спосіб життя і впливи забрудненого середовища. Що зараз стає відомо і відкривається дослідникам про життя стародавніх греків? Ну, наприклад, і тут я цитую автора дослідження, на яке я посилаюся, професора Каліба Фінча.
Стародавні греки лишили дуже-дуже мало, але знайдені згадки про щось, що було б схоже на легкі когнітивні порушення. Тобто такі згадки є, але ці порушення легкі. Коли ми дійшли до римлян і виявили принаймні 4 твердження, які свідчать про рідкісні випадки прогресуючої деменції, ми не можемо сказати, що це була хвороба Альцгеймера. Сучасні греки визнавали також, що старіння воно пов'язане із зниженням пам'яті, які б зараз і на сьогоднішній день вже визнавалися як легкі когнітивні порушення, але абсолютно не такі, що наближаються до таких втрат пам'яті, мови і мислення, як спостерігаються на сьогоднішній день при хворобі Альцгеймера або інших типах деменції, оскільки вона не єдина хвороба Альцгеймера, яка уражує головний мозок і притаманна людям переважно все ж таки старшого віку. А які є гіпотези того, чому все ж таки не було таких уражень мозку? Ну, дослідники припускають, що коли поступово кількість людей у містах збільшувалася і таким чином римські міста ставали щільнішими, то зростало паралельно з цим і забруднення навколишнього середовища. І тоді почалися погіршення когнітивних функцій. Крім того, є ще один важливий вплив, він достатньо добрий, знайомий історикам і людям, які цікавляться історією, це те, що римляни, переважно, зрозуміло, римські аристократи, вони використовували особливий посуд. І оцей кухонний посуд, він містив у своєму складі свинець, так само, як і водопровідні труби, які такі тоді вже були у римських містах, вони також містили свинець. І крім того, вони ще й додавали свинець у вигляді ацетату свинцю у своє вино, що надавало захисту від інфекцій. З одного боку, з іншого боку, воно надавало трохи ефекту подсолоджувача, але і ставало потужним нейротоксином, тобто токсином, що уражував головний мозок.
На сьогоднішній день також багато або кілька авторів, знайдені їх публікації стародавніх авторів, які визнавали токсичність свинцевмісних матеріалів, які використовувалися римлянами. І навіть деякі автори або вчені на сьогоднішній день припускають, що саме отруєння свинцем могло стати ключовим фактором у падінні усієї Римської імперії. Хто зна. Які є на сьогоднішній день підтвердження гіпотези того, що саме спосіб життя та впливи навколишнього середовища, вони є основоположними у виникненні порушень когнітивних функцій, це спостереження за особливими народностями, які ще живуть в наш час. І прикладом тому є народність Цімане або Чимане, це люди, які поселення в Нижній Болівії, де в основному залишається культура натурального землеробства, вони також займаються полюванням, риболовлею для того, щоб забезпечувати себе продуктами харчування. Ну, вони живуть приблизно так, як жили стародавні греки, римляни в своєму доіндустріальному способі життя. І в чому його особливості? Це в тому, що він є надзвичайно фізичним активним, і мають вони надзвичайно низький рівень деменції. Ну і далі заключення поважної групи експертів, це міжнародна група з дослідження когнітивних функцій, професори геронтології, психології в школі Леонарда Дейвіса, вони виявили, що серед цих людей, людей похилого віку, поселень Цімане, лише 1% страждає на деменцію. А навпаки, відповідно за даними Міжнародної асоціації хвороби Альцгеймера, на сьогоднішній день приблизно 11% осіб старших за 65 років, що проживають у Сполучених Штатах, мають деменцію. Ну і як заключення, як висновок дослідників, що це найкраще задокументована велика популяція людей похилого віку, які мають мінімальну деменцію, проживають на сьогоднішній день. Знову ж таки, повертаємося до народності Цімане або Чмане. І це все вказує на те, що навколишнє середовище є величезним визначальним фактором розвитку деменції. Бережіть себе, будьте здорові та будьте щасливі. З вами була доктор Olena Gubska.